Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв наша постійна програма «Південні лани». Сьогодні ми вирушаємо на північ області до Братчини. Як відомо, район є аграрним, тобто основна його галузь – сільське господарство. Ми неодноразово вже там бували, переважно у таких потужних господарствах, як «Добробут» та Селянська спілка приватних паїв імені Куйбишева. Тим не менше, в районі є ще сільгосппідприємства, які не пасуть задніх. На двох з них якраз ми і побували. Сільгосппідприємство «Урожай» було засновано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році шляхом об'єднань кількох господарств і офіційно називалося «Колгосп Леніна». Нинішнє ім'я воно отримало вже у дев'яносто другому році.
Була база, на цій базі і ми почали е, працювати і розвиватися, підніматися, як би сказати. Е, ну, з голого місця ми не починали працювати. У нас і склади, і техніка. Да, воно було е, тривалий час е, не, не працювало. Дещо ми відновлювали, десь е, від якихось других е, техніки і механізмів відказувалися, брали нові, реконструювали старі механізми, так як трактора, культиватори, сівалки. Так що нам трохи було легше, ніж навіть другим, тому що в нас було від чого відштовхуватися.
У господарстві обробляють майже півтори тисячі гектарів землі. Вирощують тут традиційні культури – озиму пшеницю, озимий та яровий ячмінь, кукурудзу, соняшник та інше.
Працювати завжди нелегко. Якщо працюєш, то і маєш результат. Головне, щоб була стабільність і в державі, і цінова політика, щоб була стабільна, не було скачків.
Ваше господарство прибуткове?
Ну, на сказати не так. Мабуть, би, якщо б не було прибутку, не купляли б ми ні трактора, ні комбайни, ні сівалки, ні культиватори, оприскувателі.
Все це купляється з прибутку.
Фахівці господарства «Урожай» ретельно підбирають високоякісне насіння, дбаючи і про сортооновлення.
В цьому році ми е, по соняшнику е, перший рік е, з піонера брали сорт гібриди соняшника, е, сінгенти, ну і любашовські семена соняшника. Ціл, цілком, цілком е, е, задоволені те, що взяли більш висококласні семена. Вони все-таки в цьому році тяжкому е, показали непогані результати урожай. Кукурузу теж от ми взяли сенсор, яка засуха в цьому році, ну, як бачите, на вид, ну і по урожайності похвалитися нема чим, ну, краще, чим той рік.
Після завершення збирання кукурудзи роботи мають розпочатися і, напевно, вже розпочалися із збиранням соняшника на площі майже двісті гектарів. Паралельно, як і всі господарства, ретельно готують ґрунт під посів майбутнього врожаю. Серед передових господарств Братського району сміливо можна виділити і агрофірму «Вікторія». Вона була створена чотирнадцять років тому на базі колективного пайового сільгосппідприємства рішенням загальних зборів.
В обробітку землі на той час знаходилося біля чотирьох тисяч гектарів. При розпайовці було триста п'ятдесят два пайовики. Господарство займається ріль- рільництвом, тобто вирощенням рослинницької продукції. І поряд з рослинницькою галузею у нас розвивається тваринницька галузь. Займаємося вирощенням е, крупнорогатого скота, е, свиней, овець, ну і є в господарстві бджоли.
Біля керма господарства став досвідчений землеробець Віктор Степанов. Філософія успішної роботи та запорука стабільності у нього дуже проста.
Треба працювати. Це наша формула. Працюватися, відносити якось е, добросовісно до землі, от, підтримуватися сівозміни, ну і знаходити якось нормальних партнерів і по тому, щоб закуповувати у них матеріальні ресурси, і по збуту сільськогосподарської продукції. Аграріям, які мають якось у великій кількості м, гектарів об- в обробітку. Навіть я ось перед тим, якщо ви м, Якась, коли я говорив і сказав, що було чотири тисячі гектарів обробітку, було триста п'ятдесят два пайовики. Сьогодні крупним господарствам дуже тяжко якась строїти свої плани в тому, в, як, в якому смислі? В тому смислі, що сьогодні земля знаходиться в приватній власності людей. А основа підприємства – це сьогодні земля, тому що від землі залежить сьогодні все. Що буде мати підприємство, скільки буде вирощувати продукції, які воно буде мати прибутки. В першу чергу від кількості землі, і в другу чергу, які будуть ціни, ціни складені на ринку. Ми сьогодні не можемо прогнозувати, по якій ціні ми будемо продавати сільхозпродукцію і по якій ціні ми будемо закуповувати матеріально-технічні засоби і ресурси. Якщо візьмемо початку року, в тому році дистопливо було вісім гривень, то вже в цьому воно дванадцять, шістнадцять гривень. Тобто у два рази збільшена ціна горюче-смазочних матеріалів. А ціна нашої продукції практично осталась на тому рівні. Якщо вона була дві тисячі, тисяча вісімсот, то вона і сьогодні є. Якщо був соняшник чотири там двісті, чотири триста доходив до п'яти тисяч, то він і сьогодні так само, так само і ріпак. О. От через що сьогодні нам дуже тяжко строїти наші ринкові відносини.
Після знайомства і розмови з директором агрофірми відразу рушили у поле. Потрапили якраз під посів озими пшениці на площі майже шістдесят п'ять гектарів.
Посівний матеріал наш, перша репродукція княгиня Ольга. Ми сіємо, ну, з добривом. Добриво у нас нітрамофоска, вносимо при посіві.
Цього року який врожай ви зібрали? Краще, ніж попередній?
Ну, в цьому році ранні зернові культури дали кращий результат. Середня врожайність у нас вийшла сорок п'ять центнерів з гектара. Це пшениця, ячмінь, ну, тобто пшениця озима, ячмінь озимий, ярий ячмінь, овес. Це те, що відноситься до цих ранніх зернових. Середня врожайність така сорок п'ять, то краще, ніж в минулому році.
Ви ще вирощуєте е, сою, да?
Сою, да, двісті гектарів у нас на площі двісті гектарів. Сьогодні ми її завершуємо косити. То середня врожайність десь дванадцять центнерів з гектара виходить. Ну, трошки, звісно, менше, ніж в минулому році, бо все-таки засуха посприяла сильно. Велика температура була, і вона, ну, якби саме зерно не такої, якби не набрало тої ваги, якої потрібно. Воно більш таке, якби, мілкого розміру, не таке, як має бути. Тому трошки урожай менший сої. Ну, а так, якби, Як на цей рік, то це ще, в принципі, байдуже.
Соняшник у вас також погорів, чи якісь посіви зберегли?
Ні, соня-, соняшник в даний момент ми вчора закінчили збирати ранні посіви, ті, що були раніше посіяні. п'ятсот гектарів ми зібрали соняшника, середня врожайність двадцять шість центнерів з гектара вийшла. То я вважаю, що це як для цього року це нормально. А ну, десь через недільку піде вже друга якби, хвиля соняшника, який сіявся чуть-чуть пізніше. То в цьому році врожайність нормальна по соняшнику.
Яким сортам пшениці ви підете перевагу? Які сорти у вас традиційний, достойний?
Ну, сорти пшениці миронівської селекції в основному у нас. Ось ми в цьому році взяли еліту миронівських сортів. Це ювіляр миронівський, колос Миронівщини. Це два сорти еліти пшениці озимої. І взяли в них озимий ячмінь Жерар, теж еліта. Це ми, ну, для себе взяли на розвод миронівської іменно селекції. А так то в нас є своя пшениця, це княгиня Ольга, Колумбія і Подолянка. З ячменів то в нас Луран і Тутанхамон. Це такі. Теж ми віддаємо перевагу в основному, ну, таким новим сортам, які вже дають, ну, якби потенціал урожайності в них високий. В цьому році в нас ячмінь озимий до шістдесяти центнерів давав.
Що притаманно великим та успішним господарствам, займаються тут і тваринництвом. Тільки єдиного стада корів нараховується сто шістдесят чотири голови, а загалом великої рогатої худоби шістсот п'ять одиниць. Добовий надій становить вісім кілограмів на одну фуражну корову. До речі, при такій погоді це нормальний показник. Корма тут власні, вже закладено триста двадцять три тонни соломи, двісті тонн сіна, майже дві тисячі тонн силосу та комбікорму, також власного виробництва.
Щоденно в нас приїжджає башта, м, автомобіль з Баштанського сирзаводу, і ми відправляємо туди молоко щоденно.
Скільки в середньому?
В середньому від півтори тони, ну, на сьогоднішній день, наприклад, ми відправляємо тисячу триста сорок кілограм молока.
Mm. Ви говорили про ціну.
Так, так.
Це дуже важна ціна на молоко, вона змінюється.
Ціна, ви розумієте, ми не можемо навіть сказати, якою, ну, на слідуючий місяць ціну нам більшість від сирзаводу залежить. Від дві гривні вісімдесят копійок, і три, і три п'ятдесят. Ну, це залежить тільки від цього. Ми ту ціну не встановляємо, ми мусимо продукцію відправляти. Воно як це і така, як ціна, ми її відправляємо. Але на сьогоднішній день вона ось у три п'ятдесят у нас ціна.
Крім того, у господарстві займаються і свинарством. Щоправда, за браком часу ми так і не потрапили до ферми, де вони утримуються.
На свинофермі у нас на сьогоднішній день п'ятсот п'ятдесят голів свиней. Свині, двадцять сім основних свиноматок. На сьогоднішній день ми вже маємо по десять поросят на одну свиноматку. О, тож свині ми у нас багато відпускаємо для населення, продаємо на державі. Тож ціна різна, як вона залежить від того, від цього, як бере в нас м'ясокомбінат, так і це.
Тобто і живою, живою вагою ви продаєте?
Живою вагою. Так, ну, буває, що для своїх людей, ну, от населення там потрібно м'ясо, то ми робимо забій і продаємо людям м'ясо м'ясом. Ну, м'ясо у нас ціна, звісно, ця тридцять п'ять гривень кілограм.
А стосовно вівців, які також утримуються в агрофірмі «Вікторія», зазначимо, що нам одним з небагатьох вдалося зафіксувати цих тварин так близько. Ми вже говорили неодноразово, що у більшості випадках тваринництво не є надто прибутковою галуззю, але якраз саме вона здатна тримати робочі місця на селі.
Розумієте, галузь тваринництва, вона з давніх часів вона не була такою, щоб сказати, прибутковою, вона збиткова. І на сьогоднішній день, тим більше, що при таких цінах на дизельно-паливно-мастильні матеріали, то воно дуже, ну, затратно, ми великі несемо затрати. Але директор вкладає все в це, щоб в нас зберегти тваринництво. Це робочі місця для людей. Так, люди, які мають землю, ну, ще їм краще виживати, бо, розумієте, одержують орендну плату за землю ще як. А в нас багато, більшість в нас ось в тваринництві працюють люди такі, яких в основному землі немає. Вони живуть тільки з того, що це мають роботу. І на сьогоднішній день на тваринництві працює сорок чотири чоловіка. Це, якщо чоловік з цих десять чоловік мають землю, то це добре. А так в основному багато молодих в нас працює, що вони живуть тільки з цієї зарплати, що ми маємо. Так, тваринництво збиткове, але директор, попри все, держить його. І ми виплачуємо кожен місяць заробітну плату, без ніяких затримок, без нічого. І я вам хочу сказати, що заробітна плата на сьогоднішній день, я б не сказала, що така погана. Ось від двох з половиною тисяч і до чотирьох. Так що доярки заробляють по чотири тисячі заробітної плати.
Сільське господарство і соціальна сфера є взаємопов'язані речі.
Старше покоління, звісно, пам'ятає, що якраз на балансі колгоспів та радгоспів утримувалися дитячі садки, будинки культури та й вся інфраструктура села. Агрофірма «Вікторія» це якби і надалі продовжує ці традиції.
На нашому балансі знаходиться будинок культури. Ми його утримуємо. Навіть на сьогоднішній день один працівник працює в будинку культури, це художній керівник, і отримує заробітну плату у нас у підприємстві. Всі матеріальні які затрати, оплата за світло, там, музична апаратура, це все робиться за рахунок підприємства. Так ми надаємо допомогу школі, дитячому садку. Дитячий садок у нас в прошлому році двадцять третього серпня відкрили після реконструкції, і в реконструкцію цього дитячого садка було витрачено сімсот п'ятдесят тисяч коштів господарства. О. У дві тисячі десятому році до шістдесят п'ятої річниці Великої перемоги за рахунок господарства було збудовано пам'ятник воїнам-визволителям, нашим землякам, де витрачені кошти господарства двісті п'ятдесят тисяч гривень. У дві тисячі п'ятому році за рахунок господарства ми підвели підвідний газопровід десять кілометрів і розвідні мережі по селу. Це на, на той час півтора мільйона коштів. Так що, ну, так як господарство є основою на території Костовацької сільської ради, то практично всіма питаннями соціального захисту займаємось ми.
Детально зупинимося на дошкільному навчальному закладі «Струмочок». Він був відкритий після реконструкції двадцять третього серпня минулого року. Ось таким він виглядав раніше і ось таким виглядає сьогодні. Трошки, можливо, незвично чути, але завідує дитячим садком чоловік. Молодий фахівець, який народився і виріс у Кустуватому.
Ну, раніше два роки діти відвідували підготовчу групу при школі, там була виділена в нас кімната, вони займались до одинадцятої години. А після цього вже за сприяння Віктора Івановича, з допомогою так, державні кошти сільської ради відкрили дитячий садок. Тепер діти повноцінно займаються.
Бюджет у нас дотаційний, десь близько п'ятдесят відсотків це дотація держави. Мабуть, як більшість сільських бюджетів, сільських рад, ми теж дотаційний. Бюджет, дотаційна сільська рада. Ну, проте на дитячий садок із цих коштів нам, ну як, ну, вистачає. Хотілося більше, на сьогоднішній день вистачає. Тобто, якщо говорити серйозно, то У літні місяці це десь близько двадцяти тисяч гривень щомісяця на утримання, заробітну плату, харчування і все інше дитячого садка. В зимові місяці це тридцять і, і більше тисяч.
Що і притаманно завідуючому чоловіку, у дитячому садочку «Струмочок» панує залізна дисципліна.
У дітей вже як норма, вони вже знають і батьки, і діти, що е, привчаємось не запізнюватися. У вісім годин, що вони вже тут були як штики. Ранкова зарядка – це в них як вже добрий день. У нас музичні ранкові зарядки проводяться, ну, в теплий період часу на дворі, е, в зимовий час в приміщенні. Е, Музичні зарядки їм дуже подобаються. Це не просто сіли, чи сіли, встали, присіли, розійшлися. Е, Кожного дня цікаві пізнавальні заняття е, і по природі, і математичні знання, і е, зараз спрямовуємо на патріотичні виховання дітей. Так, цікаво проводять діти.
За статистикою, у дитсадку наразі перебуває двадцять три дитини, а сам він розрахований на тридцять шість малюків.
Ми із трьох років почали брати і взяли експериментальних із півтора року. Ну, так як в нас не вистачає педагогічних кадрів із-за фінансування, тому ми в цьому році не відважилися ще взяти більше дітей молодших.
Стосовно інфраструктури села, то агрофірма «Вікторія» є автором та реалізатором досить масштабного для села проєкту, який можна назвати торговельно-розважальним комплексом, з красеним фонтаном та парком, які тільки почали будувати та облаштовувати. Врожай цього року аграріям Братського району вдалося зібрати не той, що хотілося б. Але тим не менше і цих резервів в нинішніх умовах вистачає, аби утримувати соціальну сферу, створювати робочі місця, своєчасно виплачувати заробітну платню.
Віджнивували досить добре. Середня врожайність по району в нас склала сорок один і шість центнерів з гектара зернових з площі тридцять чотири і дві тисячі гектара. Е, Намолотили ми сто двадцять одну тисячу тонн зерна. Ну, взагалі, е, прогнози були трошки більше, проте досить задовільні, оскільки сільське господарство у нас є основною е, галуззю, яка поповнює бюджет і забезпечує життєдіяльність району, то від цього надіюсь, що усі наші галузі також будуть працювати відповідно і бюджетне забезпечення буде на належному рівні. Також е, зараз йде розрахунки за паї.
у з- землекористувачами. На сьогодні вже розрахунки становлять е, близько сімдесяти відсотків. Тобто робота контролюється, йдеться, люди отримують сільгоспродукцію, грошову е, компенсацію, ну, згідно укладених договорів.
Стосовно подальших планів, то одне з основних завдань – охопити та вирішити якомога більше питань соціально-економічної сфери району.
Ну, загальна картина, планується тридцять три з половиною тисячі гектарів під зернові у нас. Е, Вже вони підготовані. По мірі того, як е, залишаються, висвобождаються інші площі, більш підхо-, які більше пасують до того, щоб засіяти зернові, вони також будуть готуватися для цього. Також, ну, які перспективи? Перспективи, в першу чергу, перезимувати зиму. Я вважаю, яка перспектива для такого району, як наш, сільськогосподарського, це більш впровадити, воно наче і су-, суміжна, е, тема, це впровадження альтернативних джерел палива. Тобто у нас сільськогосподарський район, тут немає такої проблеми з альтернативним палив-, пал-, ну, паливом, тобто є солома, є збіжжя, є, е, відходи від, е, соняшника. І це може вирішити питання району не тільки як зернової безпеки, продовольчої безпеки, але й вирішення проблем енергетичної незалежності району, держави, впровадження опалення соціальних тих самих об'єктів, садків, ФАПів, дитячих садків, шкіл. Тобто забезпечити їх опалення, температурний режим, роботу у холодну пору року і при цьому економія енергоносіїв, економія бюджетних коштів. Тобто воно взагалі взаємосв'язано, не тільки там сільське господарство, там врожай. Воно все працює в одному комплексі і при системному підході є дуже великі перспективи. На сьогодні ми працюємо з представниками Миколаївського кораблебудівного інституту по впровадженню енерготехнологій. Готуємо енергоаудит, проводимо, потім плануємо впроваджувати енергоефективні технології. Ну і як частина цього буде ка-, якраз вирішення питання, як це все у комплексі системно повинно працювати, щоб приносити свою допомогу і пользу для району, для мешканців, для соціальної сфери, для кожного.
І це все, про що ми вам мали розповісти протягом цього часу. Я дякую всім за увагу. Побачимося в ефірі телеканалу Миколаїв вже незабаром. Нехай всім щастить.